Дипломат і колишній посол у Сполучених Штатах Америки та Франції Олег Шамшур вже є з нами. Пане Олеже, вітаємо і дякуємо, що сьогодні долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Олеже, коли ми згадуємо заяви, які лунали від Дональда Трампа про приєднання Гренландії, Панамського каналу, мапа з приєднаною Канадою, яку він опублікував в соцмережі X, та всі заяви і пости, чи варто взагалі їх сприймати серйозно як реальний план до дій?
Треба на все це подивитися з кількох, вірніше, кутів зору. По-перше, звичайно, це фірмова подача від Дональда Трампа. Тобто така собі розважальна політична програма, яка є торговою маркою Трампа ще з 2016 року. Тобто він, мабуть, найбільше долучився до того, щоб зробити з політики таку собі розважальну програму. І зрозуміло, що ці заяви дуже до вподоби його фан-базі. Це по-перше. Разом з тим, треба до всього цього ставитись досить серйозно, оскільки ці заяви вже лунають не перший раз, і якщо ви дивилися його прес-конференцію 7, здається, січня, це все було сказано без посмішки і досить серйозно, і кілька разів. Тобто, на що тут варто звернути увагу? Ну, по-перше, те, що таким чином він ще раз підкреслює свою прихильність до доктрини Монро, тобто Америка для американців і проти впливу і присутності на континенті політичних сил країн з інших частин світу. В даному випадку, перш за все, його хвилює Китай, його хвилює присутність Китаю в Панамському каналі, тобто в тій системі споруд і установ, які там функціонують. І дехто каже, що якщо Трамп відкидає глобалізм, то це якраз континенталізм, який, ну, в його інтерпретації замінює глобалізм, оскільки зосереджений саме на американському континенті. По-друге, і от на це нам треба звернути особливу увагу, те, що каже Трамп, і як він це каже, свідчить про те, що він вважає, тобто це його, ну, скажімо, частина його політичного і, я б сказав, навіть людського ДНК, тобто він вважає, що є одні правила для поведінки у великих хлопців, у великих країн, таких як Сполучені Штати, ну, очевидно, і Росія, і інші, А інші країни, більш слабкі, навіть якщо вони є союзниками Сполучених Штатів, мають задовольняти або враховувати принаймні серйозно ці забаганки. І це дуже небезпечно і дуже неприємно саме в контексті того, що ми всі очікуємо, коли ж з'явиться цей в повному обсязі мирний план Трампа для України. Тобто це якраз посилює, я б сказав, такі негативні, тривожні очікування від плану Трампа. Тепер, щоб вже не закінчення, я вважаю, що реалізація його забаганок, вона є маловирогідною. Хоча і він сказав, що в випадку, скажімо, Гренландії і Панамського каналу він навіть згодний використовувати і політичний, і економічний, ну, політичний, і економічний тиск, і військову потугу. Щодо Канади, то тут йдеться тільки про економічний примус, а все це дуже небезпечно і дуже безвідповідально, оскільки тільки посилює цю таку турбулентність, нестабільність міжнародної системи світової політики і, в принципі, є дуже небезпечним і, я вважаю, і для нас, і для світової політики в цілому.
Зараз вже є реакції від Джастіна Трюдо, від керівництва Данії і Панами. Але якою має бути реакція, що мають сказати або зробити країни, і не тільки ці, а от загалом міжнародна спільнота для того, аби точно ці слова Трампа не стали діями? Чи є якісь такі, ну, умовно, запобіжники або щось, що може вплинути на його подальші дії?
Ну, розумієте, як я вже сказав, вся система міжнародних відносин, вона є настільки розбалансованою, що ці загрози Трампа, які видавалися б сміховинними певний час тому, зараз приймаються достатньо серйозно. Ну, які можуть запобіжники? Можуть бути заяви, і все-таки, якщо співвідносити ці заяви і реальні можливості Трампа, то я вважаю, все-таки можливості для реалізації цього вони є дуже і дуже невеликими. І, в принципі, може бути тільки моральний осуд, але з іншого боку, і я не бачу такого серйозного інструментарія у Трампа для того, щоб це реалізувати. Хоча, як ми знаємо, чим відрізняється нинішній етап світової політики, що речі, які видавалися абсолютно нереальними і неможливими, стають, на жаль, реальними і можливими. Тобто побачимо, як буде розвиватися ситуація, але наразі це тільки заяви.
Також в нас є реакція і прем'єр-міністра Гренландії Муте Егеде на слова Трампа. Він це сказав на прес-конференції 10 січня із прем'єр-міністркою Данії Мете Фредеріксен. І можемо його почути, що він сказав, і далі продовжити розмову.
Ми не хочемо бути данцями, ми не хочемо бути американцями, ми хочемо бути гренландцями.
Vi vil ikke være danskere, vi vil ikke være amerikanere, vi vil selvfølgelig være grønlændere. Og selvfølgelig er det den grønlandske folk, som bestemmer deres fremtid.
І, звісно, саме народ Гренландії вирішує своє майбутнє.
Тільки що почули, що сказав прем'єр-міністр Гренландії. Тобто, все-таки на ті висловлювання Трампа по-різному так реагує світ. І є яка ймовірність того, що ось такі його слова можуть якось спричинити певні зміни в такому порядку світовому?
Я думаю, дуже невеликі, просто вони ще раз додадуть до оцінки і до очікувань під час президентства Трампа цей фактор волатильності, емоційності, дій всупереч порадам іноді радників, експертів. Це все це ми, я думаю, будемо, на жаль, бачити під час і другої каденції Трампа, так само, як ми це бачили під час його першого президентства. Що стосується Гренландії, тут все зрозуміло. Ця автономна територія, навпаки, і це ми почули від прем'єр-міністра, намагається стати все більше автономною, і на порядку денному є питання про незалежність від Данії. Такі самі негативні реакції були і від Канади, від Трюдо, і від лідерів Панами. Тобто я, ну, можливо, я щось пропустив, але я не бачив жодної країни, яка б позитивно відреагувала на ці заяви. Ну, очевидно, це порадувало насамперед Путіна, оскільки, в принципі, філософічно воно співпадає з його баченням своєї ролі в міжнародних відносинах, своїх так званих особливих прав. І в цьому сенсі, я ж кажу, от з усього я вважаю, що найбільш небезпечно те, що ми бачимо, яким чином це може впливати на позицію Трампа щодо війни в Україні.
Якраз щодо позиції Трампа і війни в Україні, ці країни, щодо яких вже висловлювався Трамп, принаймні дві з них, це Данія і Канада, вони є союзниками України, вони надають активну допомогу Україні, і військову, і фінансову. Тут оці претензії, які були висловлені Трампом, і те, що він в майбутньому може робити, як це може вплинути на допомогу нам не тільки Сполучених Штатів, а і інших країн, на які вони можуть впливати або там митною політикою, або якоюсь іншою?
Ну, чесно кажучи, я не бачу, яким чином це може негативно вплинути на підтримку України. Хіба що в випадку Канади подивимось, якщо відбудеться прихід до влади консервативної партії, як вона буде себе вести. Я вважаю, що більше ми маємо звернути увагу на те, що це, безумовно, позначиться на трансатлантичних відносинах, на відносинах в рамках і Великої Сімки, і в рамках НАТО. Оце для нас погано, тому що нам потрібна єдність цього так званого колективного Заходу, всіх наших партнерів щодо допомоги Україні. А такі заяви, вони посилюють тертя, посилюють або створюють нові лінії поділу, напруги, і все це для нас погано, оскільки нам потрібна, я ще раз наголошую, єдність наших західних партнерів, а не заяви, які провокують роз'єднання.
На вашу думку, чому ці всі висловлювання почали з'являтися ще перед інавгурацією Дональда Трампа? І чому все-таки йому не було почекати вже після того, як він повноцінно прийде до влади?
Так, і тут, знову ж таки, немає нічого неочікуваного і дивного. Якщо ви побачите його поведінку після обрання, він вже всім своєю поведінкою, це ми бачили, до речі, і під час його перебування у Франції, він вже хоче всім показати, що фактичним босом в Сполучених Штатах є не Байден, слабкий, непопулярний президент, а саме Трамп. І треба об'єктивно сказати, якщо подивитися, як до нього ставляться світові лідери, як вони намагаються налагодити контакти, в принципі, вони тільки підсилюють ці настрої. Тобто Трамп хоче сказати, і що і ще до інаугурації він вже впливає на американську політику, це зрозуміло, на світову політику. От його зусилля вирішити питання в стосунках між Ізраїлем та Хамасом ще до інаугурації дуже показові. Якщо подивитися на наш сюжет, то тут він розуміє, що це дуже складна річ, і ніякі 24 години, він вже каже про місяць, про 6 місяців, Келлог каже про 100 днів. Трамп, я думаю, розуміє, що це дуже складна проблема. Але для нас важливо, щоб його позиція розвивалася в бік від несприятливих для нас обрисів його плану, який, як на мене, є просто план на капітуляцію України, до в бік того, що може забезпечити, якщо ці перемовини відбудуться, щоб вони мали своїм результатом прийнятний, хоча і, зрозуміло, не ідеальний для України результат.
Також хотіла запитати і про те, що у Міністерстві закордонних справ Швейцарії заявили про готовність організувати зустріч обраного президента США Трампа і очільника Кремля Путіна на швейцарській території. Про це пише газета Le Temps. І, на вашу думку, чи запросять туди Україну? За Україну поки не згадується, на вашу думку.
Оце ключове питання. Якщо дивитися на все те, що ми знаємо про підготовку цієї зустрічі, то, по суті, це зустріч так, як хотів Путін, який не хотів розмовляти з Україною, не хотів розмовляти з Європою, хотів розмовляти з Сполученими Штатами, і це, крім всього, посилює наратив Путіна і путінських опричників щодо повної залежності України від Сполучених Штатів. Тобто до цього діє принцип «нічого про Україну без України». Як це буде реалізовуватися от в цих реаліях, про які ми все більше і більше довідуємося, мені, ну, принаймні, не зрозуміло. Тут, знову ж таки, для нас є досить серйозні ризики, знаючи позицію і Трампа, і позицію агресора.
Зараз ми згадували Швейцарію. Вона взагалі може розглядатися, як ви вважаєте, як такий майданчик для взагалі зустрічі, і наскільки зараз самі росіяни взагалі можуть бути в цьому зацікавлені?
Ну, в принципі, я думаю, що росіяни були б ще більш зацікавлені, щоб це відбулося, ну, скажімо, в Мінську або ще десь на території країн, які залежать від Росії. А Швейцарія абсолютно такий традиційний, прийнятий, я думаю, для всіх майданчик. І самі швейцарці зацікавлені, щоб це відбулося саме в Швейцарії, ще раз підтвердивши її репутацію як такої країни, яка готова виступати миротворцем, яка готова надавати умови для проведення зустрічей з гарячих питань. Так що, в принципі, те, що це саме Швейцарія, це, я б сказав, також очікувано. І це, ну, такий нормальний, тобто порівняно з тим варіантом, про який я сказав, це, очевидно, варіант прийнятний і для Росії, і для Трампа.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Олег Шамшур, дипломат, колишній посол у США та Франції.